дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слов'янськ. Авіабомба на Слов'янськ. Р Ф кинула на Слов'янськ сьогодні авіабомбу. Це після вчорашніх перемовин Росії та Америки. Що відбулося в Слов'янську дев'ятнадцятого березня? Покажи цей удар цією авіабомбою. Будь ласка. Ось вам і удар. Авіабомба по Слов'янську. Карта вежа. Хочете башта. Дякую, Таро, за відповідь. Бачите, що вони роблять? Далі карта війни. Добре вам видно. Мечі. П'ятірка мечів. Війна в самому, в самому розгарі. Обіцяли, виконали, вірите ще далі? Сьогодні виставляла відео, яке я робила за три-чотири дні до цих перемовин. Я багато чого не викладаю, тому що грішу не вірити розкладам своїм. Блін, мені не можна таке викладати, розумієте? Думаю, зараз біомаса загризе. Ну, от уже сьогодні виклала, тому що я почитала новини, подивилася статистику. Там, до речі, скрінчик є всіх обстрілів, які були проведені сьогодні. Тому вже виклала саму процедуру витягування карт на на шість карт, да, в розкладі. От вам і Слов'янськ, от і вірте, от і чекайте. Просипайтеся, хто ще спить. За приватними чекаю вас за номером, який ви знайдете. Ну, кому потрібні особисті розклади. Пишіть, продивлюся, а якщо зможу дати якусь пораду адекватну, якщо ви будете в змозі її почути, тому що це ж не... Ну, мені проблема. Інколи говориш людині, а вона не чує. Тобто вона ще не доросла до того, щоб сприймати інформацію. Розумієте? Ну, бережіть себе, наскільки ви зможете себе вберегти, тому що в кожного своє життя і в кожного своя функція і карма, і робота в цьому житті, своє призначення. Гарного вам дня!